Доброго дня, вельмишановні колеги. Рак шлунка з імплантаційними метастазами – це насправді одна з найважчих категорій наших пацієнтів. Вони тривалий час вважалися інкурабельними, а відтак, чи існує спосіб покращити прогноз для пацієнтів такої категорії? Перитонеальна дисемінація є найчастішим шляхом метастазування раку шлунка. Близько 2/3 на дисемінований рак шлунка мають імплантаційні метастази. Близько 10-20% пацієнтів з радіологічно німими імплантаційними метастазами при стадіюючій лапароскопії чи лапаротомії діагностуємо імплантаційні метастази, і інтраперитонеальний рецидив є найчастішим шляхом прогресування раку шлунка, на жаль. Найпесимістичніший прогноз поміж інших шляхів метастазування порівняно з гематогенними чи лімфогенними метастазами, адже медіана виживаності всього 3-6 місяців, і це і є основною мотивацією того, що абсолютно більшість хірургів розглядають наявність навіть кількох чи навіть одного імплантаційного метастазу як абсолютний протипоказ до хірургічного лікування в резекційному об'ємі. Золотим стандартом лікування таких пацієнтів до сьогодні залишається системна паліативна хіміотерапія. Вона досягла певної межі сьогодні у вигляді медіани виживаності до 10-11 місяців. Але якщо ми візьмемо ізольовану групу пацієнтів, власне, з імплантаційними метастазами, ми побачимо, що прогноз є ще гірший. Медіана виживаності всього не більше 7-8 місяців при нульовому рівні п'ятирічної виживаності. Чинний на сьогодні стандарт, європейський стандарт лікування таких пацієнтів базується на результатах двох рандомізованих досліджень TOGA Trial, застосування трастузумабу у пацієнтів з HER2/neu гіперекспресією та результатах дослідження CheckMate 649 застосування ніволумабу у пацієнтів з наявністю експресії PD-L1 більше ніж 5% клітин препарату. Однак пацієнти з гіперекспресією HER2/neu рецептора – це в основному дифузні раки шлунка, які, на жаль, вкрай рідко експресують HER2/neu. Отже, ця таргетна терапія не для таких пацієнтів. І цьогоріч на ASCO активно обговорювалися результати іншого рандомізованого дослідження імунотерапії Attraction 4, де було продемонстровано вірогідне зростання виживаності у пацієнтів при застосуванні ніволумабу за умови експресії PD-L рецептору, але, власне, пацієнти з імплантаційними метастазами знову демонструють вірогідно гірший прогноз всього тільки 13 місяців. Отже ж, чи існує спосіб покращити прогноз для таких пацієнтів? HIPEC, сьогодні вже чуємо цей термін, щоразу частіше, в Україні є кілька HIPEC-центрів, які займаються лікуванням перитонеального карциноматозу різного генезу.
Вперше застосований в Японії для раку шлунка в Японії у 1980 році. Гіпертермія проявляє прямий цитотоксичний протипухлинний ефект. Внаслідок існування перитонеоплазматичного бар'єру створюється висока концентрація інтраперитонеально в зоні нашого найбільшого терапевтичного інтересу. І гіпертермія сприяє поглибленню пенетрації цитостатиків в тканини. Низька глибина пенетрації цитостатиків в тканинах є основним обмежуючим фактором будь-якої інтраперитонеальної хіміотерапії, в тому числі і в гіпертермічному режимі. А це, в свою чергу, диктує необхідність якісного етапу циторедуктивної хірургії на першому етапі втручання. Циторедукція має бути макроскопово повною, і тільки такий варіант циторедукції дозволить нам сподіватися на тривалі терміни виживаності при цій агресивній локалізації, як рак шлунка. Які ж віддалені результати застосування такого комбінованого агресивного лікування у вигляді циторедуктивної гастректомії, Д2 лімфодисекції, перитонектомії, хайпек та системної хіміотерапії? Два великих, проте ретроспективних дослідження 2000-х років з Японії Ютака Йонемура і Олівер Гліан з центру в Ліоні. Французьке мультицентричне дослідження демонструють нам вперше за багато років для такої настільки прогностично несприятливої групи пацієнтів, як рак шлунка з імплантаційними метастазами, вперше демонструється п'ятирічна виживаність 6,7% і 13%, а в групі повної циторедукції ця виживаність навіть є більшою. Наше рішення про хірургію насправді більш важливіше, ніж сама наша хірургія. І мова йде про, звичайно, про адекватну селекцію, відбір наших пацієнтів, адже тільки повна циторедукція у таких пацієнтів дозволяє досягнути тривалих термінів виживаності, зокрема, бачите, п'ятирічна виживаність 25% тільки за умови досягнення так званого CC0 рівня циторедукції. Адже неповний об'єм циторедукції по своєму прогнозу відповідає прогнозу пацієнтів, які отримали лише паліативну хіміотерапію. Таких операцій робити не потрібно. Прогностично в цьому сенсі ми використовуємо перитонеальний індекс раку, який розраховується як сума балів оцінки карциноматозу в 13 тазово-абдомінальних ділянок, і найкращі результати традиційно демонструють пацієнти з рівнем PCI менше 7-12 балів. Результати з нашої клініки більше ніж за 10-річний період, близько 50 пацієнтів, пацієнти з комбінованим лікуванням, медіана виживаності 14,8 місяців проти групи системної паліативної хіміотерапії 6,7 місяців, різниця є статистично вірогідна. Пацієнта вбиває те, чого не бачить хірург. Звичайно, мова йде про так званий мікроскопічний карциноматоз, того, якого хірург на момент радикального втручання не бачить, але який є джерелом інтраперитонеального, швидкого інтраперитонеального рецидиву. Ми знаємо Ряд факторів, які є визначальними щодо інтраперитонеального рецидиву, це і площа інвазії серозної оболонки шлунка, це і макроскопова форма росту, і морфологія, адже дифузні раки, вони, як правило, асоційовані з інтраперитонеальним рецидивом. Системна хіміотерапія часто не дозволяє ефективно проводити ад'ювантне лікування, оскільки цитостатики, введені внутрішньовенно, через існування перитонеоплазматичного бар'єру, не в змозі в високій концентрації з'явитися інтраперитонеально. Тому чи можемо ми застосувати HIPEC в ад'ювантному режимі в умовах відсутності маніфестованих макроскопово імплантів, і чи це не буде щось споріднене з стрільби з рушниці по комахам? Очевидно, що не буде, оскільки інтраперитонеальний рецидив – це фатальна ситуація для хворого на рак шлунка, і цих хворих ми не можемо врятувати пізніше. Тому ад'ювантна інтраперитонеальна терапія на сьогодні є одним з найперспективніших напрямків в цьому сенсі. І ще в 2004 році Кохренівський метааналіз підтвердив статистично вірогідне зростання виживаності у хворих із застосуванням ад'ювантної інтраперитонеальної хіміотерапії порівняно з групою хірургічного контролю. В нашій клініці теж група ад'ювантного застосування HIPEC, близько 50 хворих. В групі комбінованого лікування медіана 36 місяців, що більше ніж вдвічі перевищує медіану групи хірургічного контролю. Свого часу нами в колаборації з Національним інститутом раку, і з Одеським центром, і деякими іншими клініками Центральної Східної Європи було проведено ретроспективне, але велике дослідження аналізу HIPEC в терапевтичному режимі при маніфестованих імплантах і в ад'ювантному режимі у хворих з високим ризиком інтраперитонеального прогресування, і медіана виживаності була зафіксована на рівні майже 13 місяців при маніфестованих імплантах і 34 місяці в ад'юванті. Дуже очікуваними результатами є результати двох досліджень, які зараз проводяться в Європі. У Франції GASTRISHIP HIPEC з оксаліплатином в ад'ювантному режимі у хворих на місцево поширений рак шлунка, і Prevent FLOT 9, які вже сьогодні згадували, групою німецьких онкологів, які мають пролити світло на ефективність HIPEC в ад'ювантному режимі у хворих на рак шлунка з високим ризиком інтраперитонеального прогресування і, можливо, навіть стандартизації такого лікування в рамках європейських рекомендацій. Таким чином, лікування таких пацієнтів драматично змінюється протягом останніх десятків років. У відібраних пацієнтів ми можемо досягати тривалих термінів виживаності, і особливо привабливим і перспективним виглядає застосування HIPEC в ад'ювантному режимі. Дякую за увагу і дякую Збройним силам України.